Привіт, друзі, глядачі. Сьогодні я зібрав, дивіться, яку братву. І ми приїхали в ліс по гриби. Осінній ліс. Сьогодні дуже класна погода, тепло. І ми сьогодні будемо пробувати збирати ще грибочки. Тому всі розбігаємося в ліс, хто більше знайде. Так, ви бачите, як всі швидко рухаються. Так.
Просто викрути, засипати яму.
Да. Так, Алка знайшла грибочки. О, які маленькі. Все, Алка, викручуй. Тако круть-круть. О, і ямку засипала. Просто отак. О, і за... І тако. Отак. Все, два грибочка. Валки, боровички. Що, ножка лишилася? Бач, який. Так, засипаємо. О, є. Так, ножом можеш обчухати. Так, що тут, Олексій? Що в тебе?
Один знайшов.
Один знайшов, викручуй.
Один тут, зараз. Опа, цей був не сильно.
Так, хороший, красивий.
І до... А засипаємо і.
Так.
Ага.
Ну, можеш ставити їм. Можеш у своє відро.
І сюди.
Так, іду. Де ще веде далі? Да.
Ось до. Один ось до два. Два ось до стоїть.
Почекай.
Ось до два.
Так, тут два.
Ось до два.
Тут два.
І ще ззаді тебе ще два.
І ще заді мене.
Он до.
Ще два. Хороша грибниця. І тут ще два.
Да.
Ну що, викручуй. Раз скільки грибів. Давай я тобі трохи поможу.
Давай, я тут тут.
Круть, круть.
Це я боюсь його ламати.
О, хорош.
Опа.
Засипем. Так, на чисть. Я тобі навикручую.
Ага, давай. А туди. Я собі це відро складаю.
Викручую. Викручую.
Там ще до нового треба йти, бо це не той гриб.
Так, на ще два.
О, а хтось ось до зрізав був.
Ага, хтось зрізав. Не попав. Так, ще два.
Да.
Гарні такі боровики.
Що там далі?
Ще є?
Да, я ще там коло відра лишився.
То чого Алка не викрутила?
Там ще я піду зараз ще шукати там.
Так, ну йде мала, ти там знаєш де.
Це моє там відро.
А, твоє відро.
Да, я там лишив, прийшов тут.
Так, рухаємося. А де Ілюша? На.
Алло, я собі залив.
Так. Отут треба не спішити, помал...
Я знаю, це я ще...
помаленьку ходити. І грибочки будуть. Так, відро стоїть.
Да. Це я по місці його.
Та маленькі такі. А ну, Алка, крутни ним. Круть, круть. Так, і засипаємо. Ямку затоптуємо. Так, а це моховичок.
Ну що вирвав?
Так, знайшли трохи грибів.
Да.
Так, і ось я знайшов боровичка. Такого прекрасного. Так. Іду до Альошки. Іду до Альошки, він каже, що десь він там далеко, щось там супер-пупер він знайшов. Да.
Ось до.
Хороший боровичище.
Це боровик.
Так, цілий боровик. А ну викручуй його, там нога, мабуть, така груба, як ти.
Ох.
О, оце боровик.
Оце він гарний тут. А.
А ну тако.
Отакий гриб.
Оце боровик, класний боровичище. І здоровий, хорошенький, молодець.
Да. Ща почистити.
Любка теж такого знайшла. Так, а ось росте три молоденьких моховички. Зріжу. Бачите, да, які теж красиві, чудові грибочки. І відеречко їх. Так, всі щось десь збирають. Тобто ліс класний, дуже чудовий ліс. Уже такий листочки нападало, багряний. Всі ми ходимо. Хто де, якщо видно. Камеру не дуже видно. Але ходимо, збираємо, шукаємо. Хтось періодично щось знаходить. Так, в основному це боровик жовтий і моховики. Так, Ілюшка знайшов гарного такого. О, здалека видно, не маленького. Так, бери, викручуй, засипай ямку. А ну тако покажи. От, хорошенький боровичище. Молодець, Ілюшка. Так, всі десь трошки вище, вон далеко. В основному всі ходять недалеко один від одного. Так, Любка. О, Люба, яких знайшла боровиків. Здорові, красиві. Іду до Любки. Любка знайшла два красавчика, навіть три.
Дивися, що маленьке.
Красиві такі. Так, Люба молодець. Нащупала палочкою.
Відзначила.
Так, Любка знайшла. Ілюха теж каже, що знайшов. Так, на дорозі. Так, да, по, по таких галявинах якраз, о, Ілюхи знов гриб. І доволі немаленький, немаленький. Так, от такий красун. Так, Ілюша, обработай.
Так, хорошенький грибок. Так, збираємо, ходимо, не спішимо. Ось, друзі, мені удача посміхнулася. Вдалося знайти три таких уже не маленьких. Це взагалі шедевр великий. Ну, три гриба я знайшов. Тому... А ось є й четвертий недалеко. Ось красавчик. Цього я зразу викручу. Ох, який красивий, от ярко-жовтий, ну прямо такий. Ах, можна і хоч, хоч зараз їж. Ціляком, геть не варений. Такий він апетитний і жирний. Зразу чистим. Оце боровик. О, боровичище. Клас. Супер боровик. Класнючий.
Ось до я знайшов гриб такий яєчник. Величенький. Ну, опана, а в нього шапка відламалась. Отако це все виглядить. Тут ножку зараз грибниці головне закидати. Так.
Ось Алка натрапила на поляну з грибами. О,
Ага.
гриба.
А там бачите, воно.
Трохи поломані. Той же тут був.
Так. Ем.
Дальше.
Ось Бок. Тут такий здоровенний грибище. Такий класний. І ось.
Все.
Дома.
Так, ось, вийшов на просіку. І зразу під самою просікою. Ось такий грибочок тут затаївся. Маленький, ну не зовсім так, щоб маленький, але закриємо грибницю і зразу ж почистимо його. Грибочок отак чистим. Можна не обрізати корінчик. Отак обчистити грибочок. І все, він де чистенький. Можна отак чуть-чуть обрізати. Все, чистий, гарний, красивий гриб. Ставимо відро. Так, Льошка знайшов боровичка жовтого, гарного.
Угу. І зараз тільки.
Так, викручує його, обчистює.
Опа. Ножка така гарна.
Да, красава.
Посипаємо. Такий боровичок.
Хорошенький.
Да.
Так, в Льошки вже повне відро.
Угу.
Недовго він і ходив. Молодець. Підгріб трохи. Гарний ліс сьогодні, погода класна. Я собі би не пробачив, щоб я лишився сьогодні при такій погоді, при вихідному дні, лишився в хаті. І продивився цілий день Ютуб або якийсь футбол. Це просто для мене було б не схоже. Давай підходь. Йдемо. Так, ось ми за Льошою йдемо, йдемо. І перед нами така краса.
Ага. Боровик такий.
Такий гарний боровик, вообще круглий, іде... ідеальної форми. Як ніби, ну дуже класний.
Да. Опана. У нього такий маленький, але він дуже маленький. <laughs> Отакий опана.
Форми ідеальної. Круглесенький такий, як яєчко.
Да.
Ну, хорошенький. От яке чудо нам дарує природа. Осінню. Не лише влітку, а й восени теж є класні гриби. Алка під самим деревом в корчах, під пеньком. Ох, який класний боровик. З грубою ногою. Класний. Засип ще там ямку. Так, грибницю вона засипає, щоб не вивітрювалася і не висихала. Так, і у Алки теж повне відро боровиків. Уже повненьке відеречко. Такі малиші, молодці. Стрип туди, стрип сюди, поки я милувався грибами. Не міг їх догнати, вони вже накосили по відеречку.
Оп, іду, іду. І чуть не наступив. Чуть-чуть не наступив на таких два красуна. Два кругленьких. Серед дороги. Ось просіка теж. Бачимо, туди і сюди ліс просічений. Дно заросша вже дорога. Мало хто по ній їздить, а може взагалі ніхто не їздить. А грибочки все ж таки росли. Так, грибничку закрили. Грибочки зараз почистимо і складемо в відро. А ось ще один доказ того, що ці гриби їстивні. Бачимо в лісі гриб, і він весь такий погризяний. Його або білка, або ще якась тваринка вже пробувала їсти. Ось рядом є ще один грибочок був, залишився лише корінчик. Тому будьте впевнені, що ці гриби їстивні. Так. Нарешті я всіх догнав, бо всі спинилися біля Альошової знахідки. Льоша знайшов два біленьких.
Да.
Так, дивимося, да, дійсно, два біленьких, маленьких.
Угу. А ну.
І добре, що він їх знайшов, бо я нарешті всіх догнав.
Ух ти що, зараз шапочка може відпасти. Чик-чик-чик.
Так, ну все, ти його вже далі обрізай.
Ось до, ось до такі два гарненькі.
Да, красивих таких. Так, ну всіх ми догнали. Наконець-то я всіх догнав. Чіп і Дейл щось знайшли.
Один алка, один я. Ми їх разом.
Так, один Алка, один я. А як це можна було так, один Алка, один я?
Ось до. Ми їх разом знайшли.
Два таких грибочки знайшли.
Да.
Алка з Льошею.
Ось тут, опана.
Так.
Один такий і другий. О.
І другий, да, жовтенькі, гарні такі грибочки.
Ось до два таких.
Однакові. Близнята.
Угу.
Так, Алла пішла вверх. Оце отак треба шукати на оцих просіках.
Я на просіку, я то ось до доверху донизу тут.
Воно тут, де, де просіка якраз, і трапляються боровики. Часто, саме частіше. А, два. Спочатку думав, що знайшов одного, виявляється, знайшов два. Один і поруч зразу другий. Теж дуже гарні. Подивіться, які красиві. Коротенька ножка. Коротенька ножка така товстенька, коротенька ножка. Гарні грибочки. Чудові такі грибочки. Да. Дуже непогано ми тут отримуємо задоволення, збираючи такі боровики. Тому, друзі, хто дивиться наш канал і ще не підписався, обов'язково підписуємося. Рекомендуємо своїм друзям, щоб подивилися, отримали насолоду від збору таких класних грибочків.
Бачу горбок. От, якщо тако, зараз ми подивимося. Горбок такий. Спробуємо розгорнути його. О, недаремно розгорнули. От такий грибочок, бачите, як ми викрутили. І засипемо грибницю. Все, засипали. Гриб чудовий. На високій ніжці. Гарний такий боровичок. Класний. Так, вже й у мене відро наповнилося. Помаленько, помаленько. І так і в мене відро теж наповнюється. Згинаюся. А ось він який красавчик. Раз. Теж. Оп, відріжемо. На довгій ніжці гарний грибочок. І на цій поляні він не один. Є ще один. І ось десь бачив, ось в корчах. Є ще один. Ого. Подивіться, друзі, яка нога. Ох, яка ніжка висока. Весь в землі був. Весь був в землі. Так. Гарна була грибниця, кілька грибів. Є ще гарний такий грибок. Ось такий чудовий грибище. Класний. Жовтий. Так, почистили у відро. Відро вже повне.
Дуже досить.
Палка знайшла. Зараз.
Так, прийшли. Алла з Льошею згрузили мені трошки грибів у відро, друге. Тому що в них вже повні відра. У мене теж одне повне відро. Ну і почали набирати вже друге. Поки вони мені згружали грибочки, я покрутився вліво-вправо. І ось такий гриб. Бачите, його важко було побачити з одної сторони, але з іншого ракурсу мені все ж таки вдалося його вислідити, оцього красуна такого. Да. Ось і в відеречко його. Гарний гриб.
Так, подивіться, який класний ліс. Листя ще зелені, але вже на землі повно коричневого і жовтого листя. Хоча дерева ще стоять зелені.
Йшов, йшов лісом і замітив ще ось в хащах таких такого грибочка. Викрутю, вам покажу. Сиплю. Ось.
Цього гриба я побачив ще метрів з десять, мабуть. Нібито його не дуже й видно, але оця шапка така, такого кольору, вона була, колір такий був один, а то були листочки коричневі, і він його забарвлення і саме його й видало. Такого грибочка дуже далеко побачив просто шапочку серед листя. Маленький перепочинок. Якраз Люба підтягується. Так, дивимося, відеречка вже повні. Так. Кожного майже повненьке відеречко.
Що в мене повно, я жартую.
Вілюхи класні такі боровики. Люба повне відро назбирала, молодець. Так, погуляли трошки по лісі. І такий непоганий результат. Ну, зараз відперепочинемо та й підемо знову. Підемо, Льош?
Да.
Все кажу. Так, хто куди? Всі помаленьку шукають. Там Алка. Ось серед лісу знайшли таку калабаню, де купаються дикі кабани. Така вона, вода в ній не чиста, тому що десь цієї ночі, мабуть, хтось купався. Сліди є свіженькі. Отак в таких калюжах купаються дикі свині. Так швидко бігли, тут Льоха все рівно знайшов.
Да.
Такого хорошого, красивого боровичка жовтого.
Ось до опа.
Викручуй.
Ой-ой-ой, а тут нога в нього. Опа.
Хорошенький.
Да, жовт такий жовтенький ще. Нічого його не є.
Ярко-жовтий, дуже класний.
Да.
От такий ярко-жовтий красун. У відеречко.
О, тут такий мурашник.
Так, і мурашник такий немаленький. Так, ось. Перейшли в інший лісочок. І зразу білі грибочки. Один красивий.
А тут другий.
Так, ось другий Льоша показує, ну просто як дубки такі, кругленькі.
Да. І ще два.
І ось ще два. Ось таких два.
А тут яма.
А поруч ось
Поганка.
Поганка, так. А два тут дуже таких, до, до речі, гарних.
Да.
А ну попробуй їх крутнути, розхитати.
Ну, о, тю-тю-тю.
Ножка там добра в них.
Да.
Так, гарний.
Давай.
Я засиплю. Гарні білі. Минулого разу ми теж тут знайшли чотири білих. І сьогодні знову.
Що?
Знову сьогодні знайшли. Один тут, бачимо, спортився.
Трошки.
Оцвіто.
Опана.
Так. Кажуть, грибниця вимирає, якщо,
Не закрити.
якщо не закрити. Тому ми її закриваємо. Так, і ще один
Це таку?
гарний грибок.
Ой, оцей якийсь крепкий.
Та міцний, але якщо добре розхитати, то.
Опа.
Так, от чотири гарних таких біленьких грибочки.
Такого. І такий огрибочок.
Так, ходили ми всі ходили. І ще два мені вдалося все ж таки знайти. От таких ще два боровички. Справжніх боровиків. Гарні два красавчики. Ось ходили ще хвилинки дві-три і все рівно знайшли. Шапочка така коричнева, як листочки, і тому погано видно. Так, знаходжу ще одного красеня біля гілки такої старої. Ну це дійсно боровичище, викрутити неможливо. Так, грибницю засипаємо. От такий красень боровик. Просто чудовий. Білочка його шкрабнула, мабуть, або мишка. Але взагалі гриб красивий, великий, хороший масивний боровик. Так. Продовжуємо далі полювання. Так, бачу якийсь горбочок ось. Не знаю, що він. Ой, красота яка. От тобі й горбочок. Бачили, да? Горбочок, а під горбочком два боровичка. Як два братики ростуть. От таких ай, викрутити неможливо. Прийшлося відломати. Відломалася ножка в одного і в другого, тому що сиділи дуже глибоко в землі. Нічого, ми присипемо грибницю. Так, є ще, ще два боровичка. Ці невеличкі, але гарні. Так, увійде.
Ага. Сховався.
Ото.
Так.
Він мені нагадує білого гриба. Тобі ні? Ой.
Будь здоров.
Вирізати тепче.
Да.
Ой, как класно шляпу. Трошки зрізала.
Помаленьку тут рухаюсь. Ліс світлий. І мені щастить. Ще один боровичок. Десь мої друзі всі побігли по старих місцях, де раніше були білі гриби. Не знаю, чи вони там щось знайдуть, але розбіглися. А я ось залишився на попередньому місці. Ходжу кругами, круги намотую і все ж таки находжу. Знову бачу невеличкий горбочок. Ох ти що, яка краса. Розриваю. Дійсно непоганий. Ножка дуже велика. Зараз попробуємо його розхитати. Ножка обривається десь там далеко, глибоко в землі. Що ми її не витягнемо все рівно. Але дивіться, яку ножку я витягнув. Дивіться, який хребера.
Ой.
Так, знайшли два колобка.
Да.
Ох, які два колобка.
Да.
Бомба.
Перше маленького.
Ага, а потім побольше. Хороших два колобка знайшли.
Опа, ось до.
Ох, яка красота.
Такі во знизу.
Ох, бачите, які ярко-жовті, красиві.
О. Да, отакі.
Так, да, на, Альошка, почисти, я засиплю грибничку.
Давай.
Ось йшов я. Знайшов ще одного грибочка. Зараз викручуємо. Ось бачите, якого гриба знайшов. Все. Ложимо цей. Все.
Ще на прощання з лісу знайшли ще кілька білих грибочків. Вдалося ще таких маленьких знайти. Вони чомусь зараз не дуже великі. О, тут ціла невеличка сімейка, три штучки. Невеличка родина. Три грибочки. Отакі росли. Три грибочки. І ще один. Друзі, трохи поводив я свою братву по лісі. Заморив я їх добре. Але якщо ми не виведемо своїх дітей в ліс і не покажемо їм справжніх грибів, то наші внуки гриби будуть бачити лише на картинках і по телевізору.
Тому вивозьте своїх дітей в ліс. Зараз дуже чудова і гарна погода. Збирайте грибочки, показуйте їм природу. Нехай вони навчаться цінити її. Якщо відео було вам цікаве, ви бачите, скільки грибів ми назбирали. Збирали абсолютно всі.
П'ять відер.
П'ять відрів грибів грибочків назбирали. Підписуємося на наш канал, ставимо лайк. З вами був канал Риба Круглий рік і не тільки. Сім'я Рудих і Алка Бадовська, племінниця наша.
І... <laughs> Да.
Всім пока!
Пока!